Всім доброго дня! Розглянемо в цьому огляді три будинки на продаж. Отже, розглянемо ось такий житловий будинок. Із комунікацій, в хату заведено воду та каналізацію, септик, є електрика і швидкісний інтернет. Вказано, що в хаті сім кімнат, а загальна площа складає шістдесят квадратних метрів. В будинку залишаються меблі та побутова техніка. Опалення комбіноване, в хаті роздільний санвузол. Біля дому літня кухня, гараж, майстерня, літній душ. Є зона відпочинку з невеликим басейном. На ділянці великий садок з фруктовими деревами. Посаджені персик, абрикоси, вишні та інше. Присадибна ділянка займає десять соток. Також є город. Загальна площа ділянки тридцять шість соток. Це оголошення власника, посилання на оголошення будинків будуть в описі під відео. Ціна складає шість тисяч доларів. Знаходиться дім в селі Копіювата Черкаської області. В селі є будинок культури та магазин. До міста Миронівка тридцять кілометрів. В місті вся необхідна інфраструктура: ліцей, дитячий садок, лікарня, ринок, супермаркети, відділення банку, відділення пошти та інше. Далі в огляді будиночок загальною площею шістдесят три квадратних метрів, в хаті дві кімнати. Дім газифікований, опалення газове. Житлова площа займає тридцять сім квадратних метрів. На подвір'ї колодязь, гараж, літня кухня та господарчі приміщення. Загальна площа ділянки п'ятнадцять соток. Це оголошення власника дому, ціна складає сто десять тисяч гривень. Знаходиться в селі Соболівка Гайсинського району Вінницької області. В селі є школа, дитячий садочок, лікарня, відділення Укрпошти, магазини. Продається будинок в селі Кирнасівка Тульчинського району Вінницької області. Загальна площа складає шістдесят п'ять квадратних метрів. В хаті три кімнати. Дім газифікований, на подвір'ї криниця та господарчі будиночки. В хаті потрібно навести деякий порядок, а взагалі за таку ціну все досить непогано. Ціна дому шістдесят п'ять тисяч гривень, оголошення власників будинків будуть в описі під цим відео. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. В селі є відділення нової пошти, магазини, церква, різні підприємства і автомобільна заправка. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.